Про сьогоднішній уривок, про що пише євангелист Лука, пише також Матей. Але Матей, коли пише ті слова, то зосереджений на е, прообразі чи пророчих, е, про пророцтво Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Як пророк Йона був в киті три дні й три ночі, так Син чоловічий зійшов аж до аду, щоб визволити впалий рід Адама. То євангелист Лука радше говорить про Слово Боже, яке виходить з уст Ісуса, яке відкриває людині правду. Якщо ми собі пригадуємо цю, цю притчу Ісуса Христа про багача і Лазаря, коли ті дві, два персонажі попадають в потойбічний світ, і каже Авраам, що якщо вони не слухають пророків, то навіть хтось із мертвих, якщо би прийшов, вони не повірять. І сьогоднішнє послання апостола Павла дуже багато говорить про віру. Сучасній людині важко повірити в те, чого вона не бачить. Різні версії, різні трактати про віру виходять з уст сучасної людини. А дуже часто люди шукають якогось дива, якогось об'явлення. Якесь чудо має статися в людині, для людини, і вона тоді, можливо, повірить. Якщо ми не віримо в те, що говорить нам Святе Письмо, ми не приймаємо того слова, яке говорить Христос, а в цьому слові є правда, істина і життя. То те, що ми побачимо, це є такий коротко, короткочасний сюжет, який ми надзвичайно захоплюємося. І думаємо, все, Бог прийшов до мене.
Я вже є дитина Божа. Але, на жаль, воно не так. Все залежить, яку відповідь ми самі собі дамо. Що ми шукаємо? Дива, чуда, об'явлення чи видіння? Знаєте, віра закінчується там, де ми є в тих пошуках. Там ми перестаємо вірити, тому що ми віримо в свою уяву. Чому святі отці завжди застерігали перед тим, щоб ми були дуже обережними щодо наших уявлень? Де є молитва, там не може бути уявлень, тому що воно нас поведе, оце уявлення хто знає куди. Якщо ми не віримо в те, що Бог є присутній поруч з нами. Сьогоднішній уривок Євангелія від Луки чітко нам говорить, що проповідь Йони змусила ніневітян покаятися від тих своїх ідолопоклонств, від тих жертвоприношень. І вони навернулися на цю проповідь Йони. Тому Христос каже, тут більше, ніж Соломон, ніж пророк Йона. Христос є істина, дорога, правда і життя. Шукаймо перше Царство Небесне і Його справедливости, а все решта нам додасться. Амінь.